Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня. І я зараз працюю над замовленням, роблю ось такі комплектики. Один комплектик я вже створила, це ось таке етно кольє та браслетик. Працюю над наступним кольє і вирішила трішечки повідповідати на ваші запитання, так як особливо немає що зняти вам якісь майстер-класи, так як такі кольє я знімала майстер-клас на подібне кольє. Можете переглянути, посилання я залишу під відео. І тому, як немає, що мені особливо вам зняти, показати, тому я вирішила трішки повідповідати вам на запитання ваші і познімати трішки на камеру, ось так попрацювати на камеру. Майстрині мене запитували, де я купую фурнітуру. Фурнітуру я купую в різних магазинах, на різних сайтах. Здебільшого це сайт Фурнітура. Я розпаковочки з цього магазину показувала вам. Я залишу посилання на цей сайт, на цей магазин. І також я замовляю фурнітуру здебільшого на сайті Скриня в магазині Альони Венгер. В неї там є не тільки фурнітура, є багато чого цікавого. Можете зайти подивитися. Я також постараюся залишити посилання під відео. Ще мене запитували, де можна придбати станочки для бісероплетіння. На це запитання я вам не можу відповісти конкретно, де, тому що я не замовляла ніде станочок. Мені мій станочок робив чоловік, тому де саме купувати станочки я вам не підкажу. Але знаю, що є багато повідомлень, таких оголошень. У Фейсбук я бачила, майстрині продають станочки, також замовляють на різних сайтах, можете пошукати в Гуглі, тобто це не, не складно знайти станочок. Можете пошукати. Ще запитують, якими я користуюсь ниточками, бісером, який використовую та якою голочкою плету. Ниточки я здебільшого використовую ось такі ниточки Поліарт сорок та Поліарт шістдесят. Поліарт шістдесят ідуть тонші, Поліарт сорок ідуть товстіші. Вони є різних кольорів. Я замовляю чорний та білий колір.
На основу герданів здебільшого я беру поліарт сорок, а за робочу нитку поліарт шістдесят. Бісер я використовую чешський бісер номер десять, Пресіоза. І голочки. Голочки я використовую здебільшого, це ось такі довгі, мені ними зручно працювати, але коли я плету щось невеличке, наприклад, ось такі детальки до даного кольє і браслетика я робила, то я використовую звичайні, самі звичайні бісерні голочки, ось такі голочки номер десять. Також у мене є голочки номер одинадцять та номер дванадцять. Вони йдуть тонші. Номер дванадцять вони зовсім такі, знаєте, вони не тримають добре форму, вони гнуться, але ними працювати добре, коли потрібно пройти в бісеринку декілька разів, а голочка, звичайно, номер десять не проходить, то номер одинадцять або номер дванадцять можуть пройти спокійно у бісеринку. Тобто такі голочки також, ну, бажано, щоб були. Коли я ними не можу постійно працювати, тому що вони дуже нестабільні, вони гнуться. Але для таких випадків, коли потрібно так пройти по бісеринці, то вони мене виручають. Також про бісер. Бісер я здебільшого використовую бісер номер десять, але також замовляю бісер номер вісім та номер шість. Ось, наприклад, в ось цих елементиках, ось тут, не знаю, буде видно, ось тут бісеринки, ось ці посерединці, чорні бісеринки, це номер шість. Вони йдуть крупніші, ось такі, бачите. Тому для робіт також можна використовувати більший бісер, і я його використовую частенько. Ще мене запитували, чи калібрую я бісер, чи, можливо, десь я замовляю бісер хорошої якості, який не потрібно калібрувати. Ні, бісер, на жаль, я ніде не можу знайти такий бісер, я сумніваюся, що він десь є такий бісер, мається на увазі чешський, який не потрібно калібрувати, який йде рівний бісеринка у бісеринку. Хоча бісер хороший, але в ньому також попадається брак, попадається якийсь не такий бісер, попадаються або занадто вузенькі, або занадто широкі, або якісь не такі.
Я калібрую бісер, але калібрую бісер тільки під час роботи. Тобто я не сідаю, не висипаю ось так бісер і не вибираю там в ньому якісь помилки, якісь не такі бісеринки. Я калібрую бісер під час роботи. Я набираю на голочку і я дивлюся, а, там якась не така бісеринка, не така бісеринка, я її просто набираю на голочку і відкидаю в стороночку. Тобто, щоб вона мені не заважала, вона в мене відкидається. Ось так я калібрую бісер під час роботи. Ще мене запитували про коврики для бісероплетіння. У мене коврик ось такий, якщо ви побачите, чарівна мить. Я замовляла цей коврик уже дуже давно, але він мені не дуже підійшов, тому що коли набираєш бісер, ось тут такі ворсинки, і голочка чіпляється за ці ворсиночки. Тому я взяла ось такий шматочок тканини і накриваю цей коврик тканиною, щоб мені було зручно, за нього не чіпляється голочка, все добре видно, його можна попрати, цю тканинку. Тобто коврик хороший, тим, що я можу ось так поставити голочку, що воно м'яке, але на самому коврику мені, мені особисто незручно працювати. Також я колись купувала силіконові такі невеличкі коврики для бісероплетіння. Чомусь я подивилася по телефоні, мені здалося, що ой, це буде досить добре на них працювати, але ні. До силіконових ковриків бісер пристає, він мається на увазі, він не сипеться ось так, його тобто не можна. І потрібно, так як я набираю бісер ось так голочкою, то на силіконовому коврику потрібно кожну бісериночку ось так пальцем підбирати, тому що вони, бісеринки, прилипають до коврика, тому мені також ними на такому коврику незручно працювати було. Ще дуже часто під моїми відео, особливо під якимись відео з оглядами, мене запитують ціни на прикраси. Тобто відео про багато різних прикрас, а запитують ціну. Важко відповісти, тому що ціни різні, я ж не можу вгадати, який, яку саме прикрасу хочуть запитати ціну. Тому краще, і знаєте, я вам скажу, ціни можуть змінюватись, так як зараз ціни на матеріал міняються, тому ціни на прикраси також змінюються. Хто цікавиться цінами, кого цікавлять ціни на якісь прикраси, пишіть мені особисто або в інстаграмі, або у Фейсбук. Я там уже буду відповідати саме по тих прикрасах, які вас цікавлять. Тобто, якщо вас цікавить прикраса, ціна на прикрасу, наприклад, на ось таке кольє, то Ви можете запитати саме за це кольє. Я вам все відповім, все в деталях розкажу. Також хочу сказати про те, що в мене на Facebook є група, яка називається точно так само, як і канал на YouTube. Ви туди можете додатися в друзі. В даній групі можете писати різні пости, можете запитувати різних порад, можете комусь щось пропонувати. Тобто група для спілкування, для творчого спілкування. Так як після того, як я створила канал на YouTube, дуже багато почали додаватися майстрів, додаватися до мене на Facebook у друзі. На жаль, на Facebook є ліміт, там п'ять тисяч друзів тільки може бути. І тому я усіх, на жаль, не можу додати до себе в друзі, і тому я вирішила створити групу, в якій ви можете, там вже не буде кількості встановленої, ви можете туди додатися, щось запитувати, звідти вже мені писати в особисто в повідомлення, і там спілкуватися між собою. Посилання на свою групу на Facebook я залишу під цим відео. Можете переходити і додатися у друзі. Так, що мене ще запитували? Запитували про довжину герданів. Яка стандартна або зазвичай яка довжина герданів виходить. Довжина герданів залежить від схеми. Здебільшого в мене, ну, так, плюс-мінус, виходить десь приблизно п'ятдесят сім, шістдесят, можливо, два сантиметри. Ось такий. Є гердани, які виходять менші, є гердани, які виходять довші. Це все залежить ще від того, який ви будете робити поясок, для кого ви саме робите той гердан. Якщо, я казала вже не раз, якщо людина, яка має носити даний гердан, є пишногруда, такі, знаєте, жіночки в тілі, то гердани для них потрібно робити довші, потрібно робити, якщо не сам гердан, то робити поясочок довший, щоб він лягав, гердан, красиво на тілі.
А якщо гердани на таких мініатюрних дам, то, звісно, тоді ми робимо поясочок, робимо коротший, і, звичайно, довжина гердана вже також зменшується. Тобто все залежить від схеми, все залежить від того, який ви робите поясочок та в кінці, які ви робите торочки. Якщо гердан йде збірний, тобто він має бокові елементи, медальйони і центральний медальйон, які між собою з'єднані торочками, то також довжина гердана буде залежати від того, які ви будете робити торочки між з'єднаними кулонами. Тому це вже, знаєте, індивідуальна робота. Може бути гердан трішки довший, може бути трішки коротший, це вже залежить від майстра, який робить даний гердан. Також запитували, часто запитують про те, чи можна зробити гердан без станочка. Звісно, гердани без станка робити можна. Не всі мають станочок, це по-перше. По-друге, я знаю майстрів, які, навіть маючи станочок, не завжди ним користуються. Є майстри, яким подобається більше працювати руками, тобто без станочка, робити гердан, заплуталась ниточка, робити гердан в техніці ручного ткацтва. Тобто можна робити гердани і без станочка. Якщо вам цікаво буде подивитися майстер-клас на створення гердану без станка, я можу вам зняти. Напишіть, будь ласка, якщо буде цікаво вам такий майстер-клас, то я якийсь підберу невеличкий гердан і вам зніму майстер-клас. Запитують також про жгути. Я в'яжу жгутики з бісеру, і є такі жгутики, які мають орнамент. І щоб був орнамент, потрібно на ниточку набрати в певній послідовності бісер, щоб при в'язанні виходив орнамент. Ой. І запитували, якою програмою я користуюся, де я беру схеми на жгутики. Схеми на жгутики є також в інтернеті. І я здебільшого користуюся програмою Crochet. Але зараз я не перевіряла особисто, але зараз кажуть, що вона недоступна.
Тому в даному випадку я не знаю, що порекомендувати. Є, бачила на Pinterest, є схеми, де є схема для жгутика і збоку є набір, тобто там уже кожна бісеринка пронумерована, скільки яких бісеринок потрібно набрати на ниточку, щоб вийшов потім при в'язанні вийшов орнамент. Тому є схеми, які можна роздрукувати, наприклад, на листочку і набирати, дивлячись на листочок. А є така програма, як Crochet, BedPaint, там є дуже багато схем, і там є така функція, як диктувалка. Вона диктує, там диктує певну кількість бісерин, яку ви маєте набирати, тобто послідовність, колір і кількість бісерин, яку ви набираєте. Це дуже зручно, тому що ви включаєте програму, вона вам диктує, яку кількість яких бісерин потрібно набрати, ви набираєте, не відволікаєтесь нікуди, набираєте просто бісер на ниточку, а потім вже в'яжете жгут, вибачаюсь. Тому ця програма є досить хороша, але я не знаю, чи зараз вона є у вільному доступі, тобто чи можна зараз зайти в цю програму. Ще про ось ці кольє. Мене запитували, якого діаметру я беру ковпачки. Наразі в мене немає ковпачків, щоб вам показати, тому що я їх тільки буду замовляти до даних кольє. У мене закінчилися, але діаметр підійде сюди від, бачите, ось таке вже бісеринка попала бракована, я її зразу відкидаю. Від десяти до дванадцяти міліметрів, тобто діаметр ковпачка, внутрішній діаметр ковпачка десять-дванадцять міліметрів. До таких кольє, ось таких, так, таким способом, як я їх роблю, краще брати не краще, а потрібно брати ковпачки, в яких є отвір для піна. Тобто, зараз я вам покажу. Ось такі, на ось такого плану. Бачите, тут йде отвір. Тобто сюди ми можемо вставити ось так. Я чіпляю за кілечко пін і одягаю його ось так в ковпачок. Ось так. Тому що якщо у вас буде, наприклад, ковпачок ось такого плану, де йде петелечка, ось так ви його ніяк туди не, не зможете прикріпити. Тобто, розумієте, вклеїти дуже важко таку роботу туди. Ну, жгутик ви можете вклеїти, тому що такі ковпачки здебільшого я використовую для жгутів, і я жгут можу туди добре проклеїти, промастити клеєм, але так як тут ось такі ці торочки, вони не з'єднані між собою, вони ось так рухаються, тому їх вклеїти буде важко, і тоді вся сама робота буде не, не буде рухатись так, як потрібно. Тому для таких кольє краще брати ковпачки із отвором, ось такі.
Не такого саме плану, вони є різного. От у мене зараз з отвором, навіть і не знаю, що ще є. Ой, все позакінчувалося, це такі самі. Ось такого я плана купляла. Самі звичайні ковпачки, тільки це в золоті у мене, бачите, вони з отвором. Це самі звичайні ковпачки. Вони сюди підходять до ось таких кольє. десять-дванадцять міліметрів. Ось такого ще плану можуть бути, але е, я використовую здебільшого, використовую у сріблі. Ось такі. Ще мене запитували про ось ці сережки. Дані сережки я робила в комплект до дитячого гердана. Це сережки для дівчинки. Вони невеличкі, вони ось так добре тримають форму. Мене запитували, як я їх робила. Це звичайне ручне ткацтво. Повністю вся сережка зроблена, і робила вже в кінці робила зубчики. Якщо вам буде цікаво такий майстер-клас на таку сережку, то я можу зняти. Якщо цікаво, пишіть. Дані сережки я показувала в своїх попередніх відео. Ось такі сережечки. Якщо вам буде цікаво такий майстер-клас, я вам покажу. Ще я хотіла вам показати і запропонувати вам майстер-клас по ось такому метелику. Даний метелик я робила, цього разу я робила його на резиночці, я робила на замовлення. Але саме перший такий метелик я робила для хлопчика. Це була метелик-краватка. Ось такого я робила чорного кольору метелик. Цього разу мене попросили зробити для дівчинки на резиночці ось такий метелик. Його можна зробити в різних кольорах, можна зробити з кружевом по краях, можна зробити якийсь візерунок. Тобто, якщо вам буде цікаво побачити ось такий майстер-клас на такий метелик, то також напишіть мені, будь ласка, тому що я начебто хочу зняти щось, показати, але інколи сумніваюся, чи відео зайде, чи буде цікаве, тому що деколи знімеш відео, воно заходить, все добре, воно цікаве. А такі відео, можливо, якісь майстер-класи, можливо, вони будуть не такі цікаві. Тому, якщо вас щось цікаве, щось, якісь теми, пишіть мені, будь ласка, щоб я знала приблизно, що вам знімати. Зараз я е, працюю не здебільшого, а майже всі прикраси я роблю на замовлення, тому виконую, так як виконую замовлення, зараз е, знімати Нічого нового я зараз не роблю, щоб щось знімати вам. І такі якісь великі майстер-класи в мене є в планах. Великі майстер-класи, не на одну, як то кажуть, серію. Але зараз для цих майстер-класів немає у мене, елементарно не вистачає мені часу. А ось такі невеличкі майстер-класи, як, наприклад, на ось такого метелика або на сережечки, я можу відзняти вам. Якщо буде цікаво, пишіть, я все зніму. Також, що я хотіла сказати. Мене дуже часто запитують про те, де я продаю свої прикраси, як я знаходжу клієнтів. І ось такі, знаєте, запитання всі на один, як то кажуть, мотив про продаж своїх робіт в інтернеті. Як знайти клієнтів, як продавати правильно. Це, знаєте, таке запитання досить велике, на нього можна дуже довго відповідати. Тому я вирішила, що, напевно, дану тему нам потрібно обговорити буде якось у прямому ефірі. Якщо для вас ця тема також буде цікава, також пишіть мені, я постараюся зробити прямий ефір. Якщо ця тема буде тільки цікава, то я зроблю прямий ефір на, по даній темі. Звісно, я буду відповідати на різні ваші запитання, але основна тема, я думаю, буде про продажі своїх робіт, як шукати клієнтів і тому подібне. Тому, якщо такий прямий ефір буде вам цікавий, якщо вам буде підходити, то, можливо, на наступні вихідні можна буде провести прямий ефір. Я думаю, що на цьому я завершу свої відповіді на ваші запитання. Буду працювати далі над комплектиком. Вам хочу побажати миру насамперед, здоров'я, тепла, так як уже похолодало. Дякую усім за перегляд. До побачення!